Я виявила, що мій хлопець десять років підписаний на мою молодшу сестру на OnlyFans. <laughs> Кілька ночей тому мій хлопець заснув з розблокованим телефоном. Він весь тиждень поводився зі мною дивно, і я не знала чому, тому скористалася нагодою, щоб підглянути. Я знаю, що це неправильно, але нічого не могла з собою вдіяти. Я не знайшла нічого, що могло пояснити його поведінку, але в історії його браузера було тільки, було тільки OnlyFans. Мене ніколи не турбувало, що він дивиться порно або мастурбує, але мені було трохи дивно, що він платить за це, тому я переглянула його профіль.
Справді.
Виявляється, оце жінка, ні? Типу, е, ти дивишся, окей, ну якщо ти тратиш сімейний бюджет на це.
Чи за це гроші платить?
<laughs> Ем, виявляється, він був підписаний на двох моїх друзів, які займаються лише OnlyFans. А також на мою молодшу сестру. Мало того, він був підписаний на цих двох друзів з дев'ятнадцятого року. Незважаючи на вигадане ім'я, він, очевидно, не може заперечити, що це він, оскільки дані його картки збереглися. Це, очевидно, шокувало мене до глибини душі, тому що чому він платить за це? <laughs> Він так негативно відгукується про те, що вони роблять тільки, що вони роблять на цьому OnlyFans, але платить, щоб побачити, як вони це роблять. Він буквально винен мені понад тисячу фунтів стерлінгів, яких у нього ніколи не вистачає на місяць, щоб почати віддавати. Але він платить за те, щоб побачити, як інші, інші знайомі знімаються в порно. Ми буквально такі бідні, а він має гроші на це. І буквально той факт, що це моя сестра, нарешті. У нас є вісімнадцятимісячний син, і ми живемо разом, тому розлучитися буде нелегко. Але хіба це взагалі варте того, щоб через це розлучатися? Мені дуже боляче, і я не знаю, що робити. Я просто вдавала, що все нормально, але це все, про що я думаю. Я навіть не знаю, з чого почати. Якщо скажу йому про це, якщо скажу йому про це, думка про розставання лякає мене. Тому я думаю, хто буде любити мене, матір-одиначку, і хто буде любити мене і мого сина разом. Я знаю, що я сама винна в тому, що шукала, і, очевидно, зараз я б хотіла, щоб я цього не робила. У нас були проблеми в минулому, коли він брехав про дурні речі і був хитрим. І я завжди думала, що він, врешті-решт, зрадить мене, і я могла б покінчити з цим зараз, перш ніж він це зробить. Він – це все, що я знала протягом десяти років, і він був моїм першим всім. Мені просто потрібна порада чи заспокоєння, я не, навіть не знаю. Я навіть не хочу розповідати про це знайомим, щоб не злякати, не злякатися розриву з ним.